До Міжнародного дня захисту дітей у приміщенні Чернігівської міської ради подяки від міського голови вручили людям, які роблять великий внесок у розвиток і виховання дітей з вадами. Секретар міської ради Владислав Кухар висловив сподівання, що завдяки турботі й спілкуванню проблемні діти отримують більше радості від життя і це йде їм на користь. Також наголосив, що чим здоровіші діти, тим сильнішою є нація. Тому питання оздоровлення юних чернігівців завжди буде на першому місці. Подяками відзначили голову профспілкової організації ЧНПУ Ірину Левицьку-Сосімович та керівника громадської організації «Азбука для батьків» Любов Фіалковську. Також подяками були удостоєні студенти-волонтери Гужва Катерина, Головиченко Дмитро, Носовець Денис, Карета Марина, Бура Оксана, Надточій Яна, Коробко Марина та Кулініч Юлія.